На польсько-українському кордоні якесь побідобєсіє польських так званих фермерів. Вони там тракторами блокують дороги, не пропускають вже сьогодні і військові вантажі, і цивільні, взагалі нічого не пропускають. Залізницю намагаються переблокувати теж. Давайте поговоримо про це. Бо тут треба чітко розуміти, звідки ноги ростуть і, як то кажуть, хто в тому винен. Російська пропаганда роками стискала пружину десь у свідомості поляків, і зараз ця пружина розпрямилася, як тільки прийшов потрібний час. Польські фермери не з'явилися на кордонах просто так. Усю цю метушню активно просувала і продовжує просувати польська ультраправа Конфедерація свободи і незалежності. Вони ж засівають Польщу антиукраїнськими наративами, які їм надиктовують у російських методичках. Люблінський представник конфедерації Рафал Меклер сам активно долучався до блокування кордону. Він керує транспортною компанією і претензії до українців у нього вже давно. Типу українці притісняли поляків у перевезенні вантажів, а замість гуманітарки нам нібито взагалі відправляють лакшері автомобілі. У своїх твітах Меклер часто згадує про волинську різанину і розхитує з цього приводу інших поляків. Ця конфедерація сама по собі не просто солянка абсолютно різних політичних поглядів, у якій роками кип'ятилася ненависть до України. Конфедерація як коаліція тримається на трьох основних китах: Конфедерація польської корони, Національний рух Польщі і Нова надія. Основні їх цілі – затоптати наших аграріїв, ексгумувати жертв волинської різанини та визнати це геноцидом, скасувати всі польські програми держпідтримки для українців. Конфедерація польської корони – ультраправа партія, яку заснував Гжегош Браун. Сам він дуже проросійський, кричить про зупинення бандеризації Польщі, а ще трошки він антисеміт. Повний набір. Каже, що українці захоплюють Польщу і перетворюють поляків на громадян другого сорту. Ну і ще заражають вілом, звісно ж, але це вже трохи інша історія. Національний рух Польщі – схожа шайка. Там лідер Кшиштоф Босак, який каже, що Крим – це Росія. Він агресивно пропонує не допомагати Україні і вступати у більш жорстку гру. Ну і вишенька на торті – лідер Нової надії Януш Корвін-Мікке, який давно відомий серед поляків як українофоб. Теж підтримує окупацію Криму і дуже любить Росію. Отож, на думку Януша, війна почалася через те, що Лондон за допомогою Варшави та Вашингтона підбурював Україну не поступатися. Кінець цитати. А Росія просто всіх звільняє і допомагає іншим ступити на шлях праведний.
У квітні цього року в Польщі будуть місцеві вибори. Блокування кордонів – це елемент передвиборчої кампанії оцієї конфедерації та інших. І поки міністри ведуть зернові переговори, польські фермери все частіше протестують, а росіяни підкидають їм приводи для бойкотів. Усі ці приводи дослівно злизані з російських пропагандистських ефірів і статей. І поляки – це пружина, на яку тиснуть напливом біженців, загрозами з боку Росії, проблемами з економікою та ще й голосами російських пропагандистів усередині країни. Тому радикали і українофоби зараз аж вистрибують зі своїх штанів, демонструючи своє гниле нутро. Від каналу «Самий сік». Одне слово, якщо коротко, поляки не є поганими, та і ці протести – це, скоріш, не польських рук справа, це треба чітко розуміти. Так само, як сепари на Донбасі не були самі по собі в нас у 2014 році, так само і оце от лайно на польському кордоні не з неба впало і не просто так з'явилося. Російські гроші, російські метастази дотягнулися і до Польщі. При цьому давайте пам'ятати, що Польща була одним із ключових українських союзників на початку війни. Вони відкрили кордони для наших жінок і дітей. Вони приймали без документів, без нічого. Вони організовували волонтерів, через їх територію везлося безліч зброї і інших гуманітарних вантажів. Польська влада була голосом підтримки України в усіх перемовинах, нарадах, засіданнях у Європі. Президент Дуда своїм літаком відвозив хворих українських дітей в Італію на лікування. Всього, що зробила Польща і поляки, не перерахувати. Тому зараз, чому все отак змінилося, це треба питатися з одного боку і в Дуди, а з другого боку і в наших очільників. У нас в Україні зовнішня політика – це повністю прерогатива президента, а значить Єрмака. Треба запитатися в наших двох найвищих лідерів, Зеленського і Єрмака, як вони вхитрилися так посратися із поляками, з стратегічним партнером, що ми от в результаті маємо якісь отакі дивні речі на кордоні. Бо ми бачимо, що між державами діалог з цього приводу ведеться дуже слабко, якось там на рівні міністерств, якихось помічників, заступників. Чому ж наші найвеличніші двоє лідерів, Зеленський і Єрмак, не поговорять з президентом Дудою чи новим польським прем'єром Туском, який дуже хороші і правильні речі говорить в Європі і в США про Україну, про підтримку України? Чому немає контакту прямого із ними? Ясно, що ці акції мають усі сліди від кремлівських ратиць і кривавих рублів. Ясно, що польська влада з якоїсь причини не наводить лад на кордоні. Але чи все зробили з нашого боку і Зеленський, і Єрмак, котрі так міцно керують нашим кораблем і так рішуче не допускають нікого до міжнародних стосунків? Це питання теж залишається відкритим. Свої коментарі про цю ситуацію можете написати під відео.